Я дуже часто шукала справедливості. Я дуже хотіла, щоб все було чесно. Якщо я так поступаю до людини, то мені людина навзаєм має так само віддати те, що я, поступити так, як я. Але, на жаль, ситуація зовсім інша. Ой, а людина ось так поступила. Ой, а людина ось так мені сказала. А я, а я. А Бог вчить мене, каже, а ти, Мар'яна, будь прикладом, ти покажи Бога, поступи ти правильно, так, як маєш поступити. І якщо в тебе будуть страждання несправедливі, та, ти зробила добро, а тобі не відповіли вдячністю, а просто проігнорували, то Богові це приємно. Ісус Христос так поступив. І читаємо перше соборне послання святого апостола Петра, 20-й вірш. «Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові». І коли я була ще молодша, і в мене не було ще такої віри в Бога, я ще не так сильно в то все вірила. І в мене баба моя, вона дуже така богобоязнена жінка і віруюча людина, і вона завжди так чинила, як жінка, яка описана в Біблії. Зараз так люди, жінки не живуть. Зараз жінки хочуть бути феміністками, рівноцінними і так далі. А моя баба завжди поступала з дідом вже покійним, як жінка по Біблії. Вона закривала собі рот, мовчала, подавала йому їсти, прала, мила, хоч вона навзаєм цього не получала. Але Бог зараховує це як за добро, бо вона несправедливо терпіла це все, що відбувалося. Ісус перетворить все твоє страждання в благо. Ці всі твої муки принесуть тобі добро. Мій священник Станіслав Миколайович вчить мене, що ти зосереджуєшся на своїх почуттях. Мої, я так відчуваю, мене розриває мене. А ти зосередься на Слові Божому, як ти маєш поступити по духу. Ісус – це величезний для нас приклад, як має поступати віруюча людина. Він постраждав за нас всіх на хресті несправедливо. Я християнин, то я не можу так само поступати, як язичники. В мене не може бути повністю всі матеріальні речі, оця моя цінність, хати, машини і так якісь душевні речі. І в мене має бути щось більше. Я маю стати прикладом. Я маю показувати людям приклад, як має поступати духовна людина. Дуже сильно мене торкаються в Біблії слова про те, що Бог каже, жінка мовчазною, мовчазною проповіддю свого життя має врятувати свого чоловіка, освятити його прикладом свого життя, не язиком тріпати, не переконувати, не спорити з ним. А якщо я віруюча людина, я маю гідно чинити, згідно так, як написано в цьому. Давайте з вами почитаємо. Дуже часто я чую таке: губи не малюй, Не одягайся, коси не заплітай, спідницю вдінь, хустину вдінь, ногті не роби і так далі. Що ж каже на це Біблія? Перше послання апостола Петра, 3 глава, з 1 по 4 віршик. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводження дружин. Як побачать ваше поводження чисте в страху, та, що ми будемо поводитися згідно своїм чоловіком. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбрання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Читайте, читайте, це дуже сильно. Бо так само колись прикрашали себе й святі ті жінки, що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. Так Сара корилась Авраамові і паном його називала, а ви її діти, коли добро робите, та не лякайтеся жодного страху. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як із слабішою жіночною посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вона є спадкоємницею благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Тут сказано, що чоловік так само має поступати благочестиво, благорозумно, щоб молитва не спинялася, щоб твоя молитва не була перед Богом мерзотою. Ми маємо бути люблячими один до одного. І тут далі є ті слова: нарешті ж будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не платіть злом на зло, або лайка за лайкою, навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоби вспадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйтеся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить. І люди просто виривають оці, а окрасою нехай буде не зовнішнє плетіння волось, не золото і не вбрання одеж. І виривають просто цей віршик. А тут зовсім про інше мова йде. Бог показує нам, що та, яка має бути дружина, мовчазною проповіддю свого життя врятувати свого чоловіка.